Другий день акції голос Донбасу. Тисячі автомобілістів дружно тиснуть на клаксони. Це не дратує сепаратистів. І вони теж виходять на вулиці міста із арматурою й молотками. І тим водіям, що підтримали акцію, перекривають рух. Завтра мені Стіною на захист водіїв стали звичайні перехожі. Сігналь, ребята, сигнал! Ты мне объяснишь? Ні нікому нічого, на нічого нікому. Так Визивай гаї визивай. Чого ти хто такое обще? Ти или <зе> колісто. Да. А ось і міліціянти <зараз> стоять <милиціянти зараз> поряд, спостерігають, <зараз> але, милиція, але милиція. не втручаються. А це ще одна спроба помститися організаторам і учасникам акції. Просто посеред дороги в середмісті сепаратисти двома машинами блокують рух автобуса з юними футболістами шахтаря. Озброєні автоматами чоловіки оглядають автобус і, побачивши дітей, відпускають. Ми живемо в мирне вірю і відділі са. Которые перегорождают путь автобусу, в котором находятся дети. Меня это очень возмущает. И я считаю, что это неправильно. Это так не должно быть. Та доначан не залякати. Сьогодні вдруге вони виїхали на підтримку миру та спокою в регіоні. За нормальну життя на Донбасі виступаємо. Ми за мир! Ми проти війни. Удачі вам! На знак протесту проти акції на центральному майдані Леніна члени Донецької народної республіки навіть свого прапора підняли, намагалися зірвати українського стяга. Не вийшло. Отже, над пам'ятником тепер майорять два знамена національне та вигаданої республіки. Таке нахабство ще більше обурило містян. Ось що каже організатор акції, підприємець Ренат Ахметов. Я убіжден, що в саме час їх будуть гнати в шею. Нам Донбасу з ДНР. Не по путі. Та Україна таки почула голос Донбасу. Твердить Ахметов. Лише вчора понад мільйон додачам підтримало безтермінову акцію за єдність і мир у регіоні. Ольга Мостова, Данило Богачов, програма Вікна СТБ.